А це, знаєте, був такий випадок, коли я думала, що я вже більше ніколи не буду вести блог.
Ого.
Так, тобто це була вже прям така крайня стадія вигорання, що я вже думала там шукати якусь там роботу, знову вертатись в IT, тобто це прям був капець <laughs> в моєму житті. Мені було дуже морально складно, я багато плакала. Як я тоді вийшла з цього вигорання, бо мені це дійсно вийшло зробити. Перше, що я зробила, це перестала взагалі заставляти себе щось робити, що мені треба робити. Тобто, в цілому, чому в мене виникло вигорання? Я вже зараз так з перспективи можу сказати, це перше, я не давала собі відпочивати взагалі. Тобто я працювала нон-стоп, можна сказати, ну не скажу, що 24/7, але кожного дня 2 роки. Я зрозуміла, що таке вигорання, тому що я настільки горіла своєю справою, що я згоріла. От реально, я не знала, що таке вигорання, коли працювала в наймі. Тобто я не старалася, я така, ну окей.
А для себе?
А для себе, для справи душі, для справи, якою ти гориш, без якої ти себе не уявляєш, отут можуть бути такі от нюансики. <laughs> Ось, тобто це перше, так? Тобто важливо зрозуміти причини. Тобто в мене, очевидно, це була причина відсутність вихідних, відпочинку, і дуже завищені очікування, нетерплячість і постійне знецінення своїх результатів.
Угу.
От, а можна було ще краще, чого я так довго йду, рухаюсь.